Люди, як завжди, люблять брати один аспект їхнього життя, забирати з нього майже все важливе та концентрувати всю увагу на чомусь одному, що є далеко не найважливішим в житті. Таким є і слово «розвиток». В яку б соцмережу ви не зайшли, рано чи пізно вам трапиться відео, де якийсь чоловік, рідше жінка, буде розповідати: «Працюй, рви дупу, встань з дивану, схудни, йди в спортзал, купи собі Феррарі. Не хочеш? Ти хочеш, хочеш, ти все хочеш. Просто ти лінивий шматок гівна, якому подобається сидіти в своїй зоні комфорту. Ану вилазь з неї, бігом. Тільки тим, що ти вилізеш з своєї зони комфорту, будеш більшість часу проводити за нею та страждати, ти зможеш з часом купити собі нарешті той унітаз з підігрівом і бути щасливим. Однак чомусь щасливим ти ніколи не стаєш. Тому що до того часу, як ти купив унітаз з підігрівом, вийшов вже унітаз з підігрівом два нуль і все. Ти знову абсолютна невдаха. З матеріальними речами пояснити це найлегше, тому що шістдесят відсотків цих коучів-мільйонерів в лапках зациклюються суто на капіталістичних установках, тому що більшість людей від них залежить психологічно. Однак є ще купу духовних розвиваторів, мотиваторів, які розповідають, що от, тобі потрібно знайомитися з новими людьми, завойовувати цей світ, постійно бути активним, ходити на йогу, ходити в спортзал, ходити на курси, як зробити ідеальний бутерброд, там рівно сто калорій має бути, витягувати себе потрібно з своєї зони комфорту. І пофіг, якщо ти не хочеш ні з ким знайомитися, і пофіг, якщо п'ятдесят відсотків населення це інтроверти, і пофіг на те, що мені цей світ в сраку не здався, щоб я його завойовував. Тобі всі будуть казати, що це круто. Круто виходити з зони комфорту і розвиватися, розвиватися, розвиватися. А якщо ти не хочеш жити так, як кажуть стандарти суспільства, то ти просто невдаха. У всіх випадках є тільки один справжній стандарт життя, більше ніяких. Більшість маніпулює тим, що є люди краще за тебе, так чому ти лежиш цілий день? Це дуже погано. А так як люди соціальні створіння, а в більшості батьки з дитинства нас з усіма порівнювали, нас це зачіпає майже завжди. Враховуючи те, що цього настільки багато, на кожному буквально кроці тобі це нагадують, рано чи пізно підсвідомо це відкладається, і ти починаєш обвинувачувати себе в тому, що ти живеш як хочеться та подобається тобі. І ти вступаєш в цю гонку, не знаючи чому та не знаючи для чого. Ти забираєш у себе всі задоволення свого життя, свого комфорту для того, щоб отримати якусь річ, яка тебе, по ідеї, має зробити щасливим. Однак це просто пастка. І ніякого призу за всі ці страждання не буде.
На мою думку, розвиток річ корисна та важлива для людини. Однак те, що нам пропагується, це не розвиток, це культ фальшивого розвитку. Розвитку, який демонструється не внутрішнім, а зовнішнім. Нам замінюють поняття щастя. Кажуть, що щастя – це не емоція, яку ти відчуваєш, а щастя – це смачний бургер за двісті гривень, чи новий телефон, через який тобі будуть всі заздрити. Тобто люди бажають виглядати щасливими більше, ніж насправді такими бути. І сьогодні ми поговоримо про те, як, на мою думку, можна позбавитися всіх цих ярликів та закрити нарешті рупори нагнітання та обесцінювання тебе як особистості. Тож повернемося в початок. Розвиток – це добре, однак розвиток – це не правило, це вибір кожної людини. Хтось хоче розвиватися все життя, вчитися чомусь новому, досягати якихось своїх цілей, а комусь може вже подобатися те, де він чи вона знаходиться. І як перша позиція, так і друга абсолютно нормальні. Їх неможливо порівнювати, тому що це про бажання кожної людини, і вони всі індивідуальні. Ми не конкуруємо в якомусь конкурсі, де хтось придумав, що є старт, а є фініш. Це життя, не гонка. В школах потрібно пояснювати дітям, що розвиток – це корисно для тебе особисто, корисно для тебе всередині. Однак немає нічого поганого, якщо всередині тобі вже і так добре. Я думаю, коли в людини здорове ставлення до себе та до розвитку, вона в більшості випадків хоче кудись рухатися та вивчати нове. Однак цей процес має бути комфортним, а не насильницьким виштовхуванням себе з дому, тому що так потрібно. Вислів «потрібно виходити з зони комфорту» став дуже популярним з підйомом такого явища, як коучі-мотиватори, які хочуть навчити вас бути успішними в баченні капіталізму чи будь-яких інших соціальних стандартів. Звичайно, що основна їхня кількість – це чемпіони без медалей та люди, які зроблять вас мільйонером, не маючи свого мільйона. Тренери просто не грають, а ось ти мусиш. Зона комфорту – це те, де ти зараз знаходишся. Ті дії, які ти любиш, ті місця, які ти любиш відвідувати, ті люди, з якими ти любиш спілкуватися. Однак ти можеш хотіти розвитку, в більшості ми хочемо розвитку. Ти хочеш для себе чогось нового, хочеш для себе, наприклад, кращих умов життя. То що робити? Як йти до цієї мети та розвиватися без болю? Суть в тому, що зона комфорту подається як маніпуляція. Її нам презентують в масах як якусь бульбашку, в якій тобі добре, і це погано, і яку ти мусиш покинути. Однак це зовсім не так. Я би описав зону комфорту зовсім по-іншому. Тож, приведемо детальний приклад і уявимо це так. В тебе є будиночок, там тепло, горить красивий камін, є всі твої улюблені заняття. А навколо будиночку є також речі, які тобі можуть бути цікаві, однак там холодно, дуже холодно. Як нам каже соціум, нам потрібно вчинити. Нам потрібно вибити ці двері, вибігти голим на холод та намагатися бігом розібратися, як забрати цю річ в будинок. Погодьтеся, ідея погана. Натомість, як я вважаю, потрібно підготуватися, шити собі теплий одяг, морально підготуватися і полегенько будувати продовження свого будиночку в місце, де знаходиться те, що вам потрібно.
Тобто замість того, щоб постійно вибігати з зони комфорту, ви її розширюєте. Беремо приклад, ви хочете навчитися знайомитися з людьми. Спробуйте спочатку подумати, чому це вам потрібно, що особисто ви від цього отримаєте. Дайте собі час на моральну підготовку та підтримку для чогось подібного. Спочатку спробуйте познайомитись там, де вам найкомфортніше, наприклад, інтернет. Потрохи ви почнете розуміти, як спілкуватися з людьми. Чи справді люди настільки цікаві, як ви очікували, і чи хочете ви продовжувати вкладати в це сили. На будь-якому етапі ви можете сказати «ні», і це абсолютно нормально. Це той досвід, який вам був потрібен, більше вам цього не хочеться, і це абсолютно нормально, ви отримали все, що хотіли. Ціль – це те, що ви собі поставили, а не те, що хтось вам нав'язав. Щасливим людину не зробить ніщо, крім неї самої. Важливо не те, що у вас є, а те, що ви відчуваєте щодо цього. Те, що в світі є дуже багаті люди, не означає, що ви також маєте бути багатим. Ви маєте самі розуміти, для чого вам це потрібно. Мільярди доларів не зробили Маска найрозумнішим чи найкращим, як ви можете бачити по останнім подіям. Ці люди нічим абсолютно не краще за тебе. Як я й казав, це не гонка. Все, що в твоєму житті важливо, вирішуєш тільки ти. Щаслива людина може виглядати в баченні інших як найнещасливіша людина в світі. Вони можуть думати, що жити, як живе ця людина, це просто жахливо, в той час як вони самі не задоволені своїм життям. Однак різниця в тому, що такій людині в більшості абсолютно пофіг на те, що вони про неї думають. А їм не пофіг на те, що про них думає вона. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально, а саме Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі, Дубобі, Ангел в ТВ, Юджин, Дядько, Ноунейм, Ксенія Бучинська, Андрій, Тетяна Білоусова та Коремі. Величезна вам подяка за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Дуже дякую. Запрошую і вас вступати в це чудове коло людей, ставати частиною цього каналу та підтримувати його розвиток та існування. Також обов'язково не забувайте підтримувати нашу армію. Посилання також є в описі. Ну і все, друзі та подруги, бувайте! Зустрінемось в наступних відео.